Ну от, путінський рот вийшов Дмитро Пєсков і каже, що нібито ж Росія ніколи не відмовлялася від переговорів. Ми це чуємо з вами за одинадцятий рік, тисячу п'ятдесят шостий раз. І це я ще применшила, мені здається. А ось ця заява і ось ті не дуже адекватні до реальності заяви Путіна, які напередодні пролунали під час спілкування із журналістами перед самітом БРІКС про те, що він ніби за стамбульські перемовини, але буде продовжувати війну, що він не допустить створення ядерки, але сам нікого Україну якоїсь, але сам нікого не шантажує. Чи говорять ці всі заяви, що в Кремлі таки злякалися плану перемоги України, враховуючи, що деталей конкретних не знаємо навіть ми з вами цього плану?
На превеликий жаль, знаєте, мені здається, що в Кремлі більше дивляться на заяви Дональда Трампа, про які ви згадували. І, на превеликий жаль, це надає Кремлю певні сподівання на те, що щось може змінитися чи з'явиться вікно можливостей. Бо, вочевидь, що реалізація і плану перемоги, і чи окремих його пунктів буде суттєво залежати від результатів виборів в Сполучених Штатах. І на це дивиться, дивиться не не тільки Україна, давайте будемо чесними, на це дивляться в Європейському Союзі і в НАТО, і готуються до різних варіантів, в тому числі Європейський Союз саме тому починає посилювати свою е, воєнну складову, хоча ніколи у Європейського Союзу її не було, але зараз от створений комісаріат з оборони і космосу, е, готується створення фонду для розвитку В П К, координація Збройних сил, тобто фактично Європейський Союз навіть поза НАТО е, намагається е, зібрати свої ресурси, воєнні ресурси докупи і подивитися, чим вони можуть, на що вони можуть розраховувати навіть без Сполучених Штатів. Тому, вочевидь, хотілося б, щоб події розвивалися по найкращому сценарію, але, вочевидь, треба бути готовими до усього. Тим більше, що е, я, мабуть, погоджуся з тими, хто каже, що, що буде робити Трамп, ніхто не знає, навіть він сам. Але, на превеликий жаль, поки він буде намагатися закінчити війну за двадцять чотири години, Путін може скористатися якимись можливостями, втратою концентрації Сполучених Штатів для того, щоб накоїти ще більше своїх злочинів.
А ще Путін може скористатися можливостями об'єднання із своїми диктаторськими дружками і сателітами. Я і про К Н Д Р, і Іран, і Китай, і не тільки, чи не так?
Абсолютно. І, власне кажучи, тут, мені здається, якраз е, те, що Путін змушений звертатися до того ж Кім Чен Ина, е, змушений брати зброю, боєприпаси, і навіть зараз мова йде про можливість залучення військових, все це створює Як це не дивно, для України додаткові аргументи для розмови з Заходом. Фактично мова йде про чорний інтернаціонал, такий собі, і фактично об'єднання зусиль диктаторських режимів для того, щоб воювати проти е, Заходу і проти України.
Угу.
Бо вочевидь, що воєнна допомога Північної Кореї Росії у війні проти України може бути конвертована в воєнну допомогу Росії, якщо, наприклад, Північна Корея почне агресію проти Південної, де є вже союзницькі зобов'язання Сполучених Штатів.
Так.
І е, ми маємо розуміти, що Росія розглядає цей, е, цей варіант, бо е, прес-секретар е, кремлівського диктатора Пєсков на пряме запитання, чи буде Росія е, воєнною силою підтримувати Північну Корею у випадку конфлікту, уникнув відповіді.
Да, да, як завжди, та не хочу і не буду коментувати, як він любить казати.
Тобто, так, але це говорить про те, що такий варіант розглядається, і він є на столі. І тому, вочевидь, що е, у відповідь на об'єднання диктаторських режимів треба об'єднувати і е, демократичні сили. Власне кажучи, для того, що Дональда Трампа може бути аргументом об'єднання Росії, Північної Кореї і Китаю, бо для Дональда Трампа, на превеликий жаль, не Росія є головним ворогом, але є Китай. І вочевидь, що для Дональда Трампа дуже потрібно зупинити Китай, і, власне кажучи, підтримка Китаєм Росії є приводом для введення жорстких санкцій проти Китаю.
Угу.
І, власне кажучи, от мені здається, і е, журналістам в Сполучених Штатах, е, особливо дем, ті, хто за демократів, варто наголошувати от на таких моментах, щоб Дональд Трамп, якщо він не хоче жорстко говорити про Росію, жорстко говорив про Китай.
А, до речі, якраз Північна Корея вже пригрозила знову Південній, які вже раз за тиждень не тільки, а тепер прям конкретно війною пригрозила, не просто підривами автомобільних чи залізничних шляхів через запуск безпілотника. тринадцятого жовтня біля Пхеньяну виявили розвідувальний дрон, який нещодавно показували на військовому параді в Південній Кореї. В ка ен де ер заявили в свою чергу, що якщо військові підтвердять ще одне таке порушення з боку Південної Кореї, це розцінять як оголошення війни. А це все-таки поки що блеф від Північної Кореї і Росії, яка може їм допомагати, поки Північна Корея шле їм своїх солдатів, Росія має на увазі. Чи все-таки ті готуються, якщо побачать, що ні за що немає кари, ні за обмін зброєю, ні за обмін людьми уже?
Я думаю, що для Північної Кореї це можливості, знову ж таки, тиснути на Захід. І давайте згадаємо, е, корейський диктатор, він завжди е, піднімає градус, і це було, до речі, весь час, і навіть за часів е, президента Дональда Трампа, е, погрожує сусідам, а потім отримує гроші чи продуктову допомогу і трохи вгамовується. Але зараз, враховуючи допомогу від Росії, він дійсно може піти далі. І це є небезпека, коли ситуація може швидко вийти з-під контролю і вже ніхто не зможе зупинити е, ситуацію. Коли почнуть, почне говорити зброя, то, власне кажучи, щоб зупинити розростання війни е, вже в глобальний формат, буде дуже важко.
А пане Олександре, мені здається, що буде ще більш, ніж просто дуже важко, а якось нереально, тому що поки що ніяких дій ми не бачимо. В НАТО кажуть, який день поспіль, причому генсек НАТО Марк Рютте, який вирізняється рішучістю заяв, ми не бачимо ось цих військових К Н Д Р у війні проти України, в нас підтверджених фактів немає. А що ми маємо побачити, я не розумію, в принципі, від наших об'єднаних західних союзників, бо вони ж нічого не демонструють, як рішучу відсіч і ем, поведінку на випередження протидії ось таким загрозам.
Ну, тут, е, вочевидь, що, можливо, е, корейські військові ще не опинилися на території України, їх розвідка про це не може підтвердити. І, власне кажучи, він відповідає таким чином, щоб не підпадати під обвинувачення у брехні і так далі.
Угу.
Але, вочевидь, якщо ці військові опиняться в Україні, то рано чи пізно вони або потраплять в полон, або станеться ще, ще щось. Наприклад, знаєте, є цікава, цікава інформація, що поки що корейські військові знаходяться в Росії, і вже деякі з них встигли втекти з частин, де їх розташували. Власне кажучи, будемо бажати, щоб вони якомога швидше тікали в різні боки, бо з одного боку говорять ледь не про одинадцять тисяч військових, але давайте згадаємо, що як би там не було, Північна Корея не воювала вже більше п'ятдесяти років. І зважаючи на застарілу техніку, ніхто не знає, який бойовий дух у корейських військових, у північно-корейських військових, ну і так далі. Тому наскільки це може бути воєнною допомогою, це велике питання. А от те, що це матиме геополітичний серйозний характер, тут вже немає сумнівів, фактично, знову ж таки, повторюся, це інтернаціоналізація війни в Україні і переростання її в глобальний характер.
Однозначно. Пане Олександре, каже президент України Володимир Зеленський, що Путін збирає саміт БРІКС, щоб показати, що він не ізольований, що він ще геополітичний гравець. Це очевидно, що одна причина точно. А чи можуть бути ще і приховані цілі і характер взаємодії співпраці тих, хто зараз є і розширюється в складі БРІКСу під час ось цього саміту в Казані двадцять другого — двадцять четвертого жовтня? І, до речі, цікаво, на ваш погляд, а чому саме Казань? Пітер, Москва, он хай збере.
Ви знаєте, тут може бути декілька питань, можливо, навіть побоюються українських безпілотників, які покажуть захід, західним колегам Путіна про те, що не все так добре і що він не може контролювати ситуацію навіть в столиці.
Mm. Угу.
Але от тут питання в тому, що БРІКС зусиллями Путіна, який запрошує, запрошує нових і нових членів, взагалі втрачає будь-які е, характер, можливості, спроможності, бо там збираються настільки різні країни, і навіть бажання представити це як лідерство на глобальному півдні, насправді ми бачимо, що деякі країни відмовляються від участі у саміті БРІКС, як, наприклад, Казахстан це зробив, бо аж занадто багато речей намагаються поєднати, які не можна поєднати.
Так.
Наприклад, вже заявили о тому, про те, що хочуть брати участь у саміті таліби, які в самій Росії визнані терористичною організацією, ну і так далі. Тобто, поки що це дійсно спроба Путіна показати, що він не ізольований, і більше того, представити себе ледь не як лідер глобального півдня.
А.
Але насправді лідером глобального півдня, ми знаємо, є Китай, а не Росія.
Китай. Однозначно, да, це, це смішно, що Путін ще думає, що він лідер глобального півдня, але та, то, що він так хоче, навіть не смішно, а дещо і страшно. Китай водночас їде. Це була інформація не нова, але вчора її підтвердили офіційно на рівні Міністерства закордонних справ Китаю, що Сі Цзіньпін так поїде. Сі Цзіньпін каже перед цим за два дні, ну ми і зі Штатами дружити не проти, прям так і говорить про дружбу зі Штатами. А Путін сидить вчора і перед цим, значить, журналістами, які себе так позиціонують, каже, у нас з Китаєм просто такі довірливі стосунки і не тільки. Чи обманює насправді Путін сам себе, чи його просто обманює Сі, а він цього не розуміє, бо ми розуміємо, що Китай більше доїть, якщо так би мовити, Російську Федерацію. І яка може бути прихована мета поїздки Сі Цзіньпіна? Чи він просто їде якраз і показати, хто в домі господар?
Це по-перше, і це головне, бо е, дійсно, якщо Росія може робити все, що завгодно, але саме Сі Цзіньпін, він найбільш впливові країни БРІКСу е, окучує, як би так сказати, і навіть той так званий мирний план е, Китаю і Бразилії щодо війни в Україні не є планом Росії, Бразилії чи, наприклад, Росії чи Китаю.
Угу.
І от все це говорить про те, що дійсно Китай зараз намагається видоїти Росію, і тут цікавий момент, бо за різними оцінками Росія фактично вже дає максимум, що може дати Китаю. Китай захопив, наприклад, російський автопром, отримує з великими дисконтами російські енергоносії і так далі. І десь зараз доля Росії в китайській економіці десь добирається до п'яти відсотків. Але ми маємо розуміти, що доля країн Великого Заходу, який, ну, власне кажучи, які запровадили санкції проти Росії, в китайській економіці десь сорок чотири відсотки. І Китаю для того, щоб подолати економічну кризу, в якій зараз знаходиться країна, потрібна нормальні стосунки з Заходом. До речі, щодо стосунків з Сполученими Штатами і е, ролі Росії, дуже цікаво, от я завжди згадую, дуже цікава розмова Сі Цзіньпіня з Джо Байденом під час саміту в Сан-Франциско, де е, Сі Цзіньпін фактично прямим текстом сказав, що давайте домовлятися, давайте розділимо світ на зони впливу і не будемо заважати один одному, будемо торгувати і будемо підтримувати нормальні стосунки. Ну і, власне кажучи, тут можна з трьох раз здогадатися, яка роль Росії, в чиї зону впливу вона потрапляє і, власне кажучи, чи матиме вона е, якийсь вплив на новий біполярний світ, який хоче побудувати Китай. І, власне кажучи, саме тому Китай намагається е, протискати свої е, мирні ініціативи, так звані, свої саміти, бо саме там він хоче, ну, фактично перезапустити глобальну безпеку, де Китай і Захід, вони якраз будуть, будуть силами, які створять новий біполярний світ, не багатополярний, як мріє Путін, де Росія є е, полюсом впливу, а біполярний, де Пекін і е, країни Заходу фактично мають е, диктувати умови для нового світового порядку.
Не вписується в новий та й в старий вже світовий порядок Путін. Він не полетить на саміт джі двадцять до Бразилії. Очевидно, що боїться, що не долетить туди. Але, каже, ми знайдемо, кого відправи-, відправити. А, по-перше, що вони досі там роблять в групі двадцяти? Чи не час уже сказати, як їм і свого часу з групи восьми, що на все добре, точніше, ідіть за курсом того корабля свого. І а те, що рівень представництва буде занижений, показує, що ось насправді Росія зовсім не геополітичний гравець.
Ну, власне кажучи, Путін навіть в Індію побоявся летіти, де абсолютні друзі. Тому, вочевидь, от саме, мені здається, саме така історія, вона показує ізольованість Росії, про те, що навіть В такі країни, як, які ніколи не говорили про те, що вони заарештують Путіна і так далі, Путін боїться летіти. До речі, в Мексику він теж не вирішив не вилітати, бо насправді є великі проблеми і є питання, чи зможе він повернутися додому. І цей страх якраз показує реальний вплив Росії на тому ж глобальному півдні.
Так.
Якщо країна, як лідер якої боїться мандрувати, боїться їздити з політичними візитами, оце говорить про те, як Росію поважають і як сприймають в тих же країнах глобального півдня.
Пане Олександре, безмежно вдячна вам за ці роз'яснення, за розставлені акценти. Спасибі за вашу роботу і професійні коментарі. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення. Завжди вам дуже раді. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був разом зі мною, Іриною Узловою. Друзі, нагадаю, що триває наш збір на міні-екскаватор для «Кракен», підрозділ, спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я вам дуже вдячна, що вже на відсоток збільшилась сума, яку нам вдалося зібрати. Вже сімдесят відсотків спільними зусиллями ми зібрали із необхідної суми вісімсот сімдесят тисяч гривень. Продовжуємо в тому ж дусі, і чим швидше ми задонатимо, тим скорше цей міні-екскаватор буде копати бліндажі, капоніри і захищати наших бійців від наступу ворога. Бачимо, я вам розповідала, він ніколи його і ніде не зупиняє. Ми зупинимо, але спільно.